Доброго дня, шановні десятикласники! Ми з вами починаємо вивчати нову тему. І я щиро вдячний всім дітям, хто добросовісно виконав контрольну роботу, самостійну роботу, навчився розв'язувати задачі і зрозумів, що все наше життя підпорядковано законом збереження енергії, як духовне, так і наше фізичне. Сьогодні я хочу поговорити з вами про інші аспекти явищ і подій, які відбуваються з нами. Ну, наприклад, якщо я стану перед вами, буду розповідати і отак покачуватися з сторони в сторону, ви скажете: о, Дмитро Володимирович здійснює коливальний рух. Якщо ви подивитеся, діти, на гілочку дерева, яка рухається під дією вітра, то вона здійснює коливальний рух. Може, в когось вдома є годинник із маятником. Такий великий, може старий, він цокає так цікаво, і цей маятник коливається з сторони в сторону, здійснюючи, забезпечуючи рух стрілок вашого годинника. Відповідно, якщо я візьму ось на такі ниточки вантаж, відведу його на певне, в певне положення від положення рівноваги. От я підвішу, під дію сили тяжіння, воно займе певне положення рівноваги. Тепер я відведу його от в сторону, відпущу, і наш вантаж з вами буде здійснювати коливальний рух. Але коливальний рух вантажа на нитці, він, діти, дуже і дуже подібний до коливання ось таких двох вантажів на пружині. Дивіться, ось положення рівноваги, пружина не стиснута, не розтягнута. От вона така вільна, її тримає. Тепер, коли я відведу наші вантажі, розтягнувши пружину на деяке положення і відпущу, буде здійснюватися коливальний рух. Діти, коливальний рух не обмежується лише коливаннями пружин, вантажів на нитки, мене перед вами і ворон на гілці дерева. Коливальний рух, який оточує нас з вами, іноді навіть непомітний. Я вам хочу сказати, що коливаються навіть стіни нашої школи. Але величина цих коливань і характеристики вони дуже маленькі, ми їх не помічаємо. А якщо подивитися на височезну телевежу або в Об'єднаних Арабських Еміратах хмарочоси, то там вершина телевежі чи хмарочоса має великі відхилення від положення рівноваги. Тобто ці коливання, діти, помітні. Ну і відповідно коливаються човни на хвилях моря, океану, чи річки, чи озера під час вітру. Тому ви зрозуміли, що тема нашого сьогоднішнього з вами уроку, і ми починаємо з вами учити третю частину, новий розділ нашого підручника нашої фізики. Називається ця частина, цей розділ «Механічні коливання і хвилі». І я хочу з вами сьогодні поговорити про види механічних коливань. Я вас дуже прошу, запишіть у робочі зошити тему види механічних. Я пишу скорочено мехкол. Види механічних коливань. Відповідно, додому вам, діти, параграф дев'ятнадцятий. Я даю вам домашнє завдання зразу, щоб потім не забутися і не втрачати час. Вам додому, параграф дев'ятнадцятий. Хто бажає розширити свій кругозір, будь ласка, допрацюйте те, що я вам сьогодні розкажу. Ну, а відповідно, виникає питання, а що таке механічне коливання? Ну, діти, рух, який вивчається у фізиці, називається механічним. Тобто, коли ворона коливається на гілки, це механічний рух. Коли я йду із дому до школи, за, е, мітивши час, за який я дойду до школи від будинку, це механічний рух. Так от, діти, механічні коливання – це рухи тіл або системи тіл, які відбуваються біля певного положення рівноваги за більш-менш рівні проміжки часу. Ну, бачите, так якось заплутано. Я вам в молодших класах говорив, коливальний рух – це рухи, що періодично повторюються. Ну і я вам показував дослід, діти. Я брав оцей вантаж, знаходив положення рівноваги, потім відхиляв на якусь відстань. Так от оця відстань, діти, від положення рівноваги називається зміщення. Тобто відстань, на яку я відхилив нашу від положення рівноваги від цієї точки, ось цей вантаж, називається зміщення. Ну, як правило, зміщення, діти, позначається буквою Х. Я буду потихеньку писати. Зміщення. Зміщення.
І так, зміщення позначається буквою Х. Ну і відповідно ви пам'ятаєте, що існують принаймні три величини, які нам з вами допоможуть охарактеризувати механічні коливання. Тобто, якщо це зміщення, а ми його будемо ще максимальне зміщення називати амплітудою, тобто амплітуда – це максимальне відхилення або максимальне зміщення від положення рівноваги. Так от дивіться, діти, якщо я відпущу і наша з вами, наше з вами тіло здійснить повне коливання, а повне коливання – це сюди до положення рівноваги, сюди, знов до положення рівноваги і в початкове положення. Дивимося, дивіться. Ось повне коливання. Ось повне коливання. То дивіться, скільки амплітуд ми проходимо? В сьомому класі ви знали. Дивіться, раз, два, три, чотири. Ну, відповідно, діти, якщо ми візьмемо і з вами виміряємо час певної кількості коливань, то ми отримаємо час одного коливання або кількість коливань за одиницю часу. І ми з вами домовилися ці величини називати період коливань і частота коливань. Тобто, дивіться, що таке амплітуда? Амплітуда – це максимальне зміщення від положення рівноваги. Це, діти, амплітуда. Що таке період? Т – це час поділити на кількість коливань, вимірюється в секундах. Це, діти, що таке час одного повного коливання? Тобто час одного повного коливання. Ну, відповідно, діти, ви обов'язково робіть ці записи в зошит. І частота ню – це кількість коливань поділена на час, або ж одиниця поділити на те, вимірюється або секунди мінус першій степені, або вимірюється в герцах. Це, діти, частота. Це частота. Частота. Тобто кількість коливань за одиницю часу. Це у вас, діти, є ось тут у нас в підручнику. Ви це все знаєте.
Ви знаєте, у вас в підручнику, правда, частота не буквою ню, буквою N позначається, але це не має значення. А тепер давайте подумаємо. От я взяв ниточку, відвів в максимальне зміщення, відпустив, і воно собі коливається. Ніхто його не трогає, нікому воно не треба, це тіло. Коливається воно собі спокійно, вільно коливається. Діти, ну отакий вид коливань називається вільний. І з часом ця, це тіло, дивіться, амплітуда зменшується і коливання припиняються. Тобто це вільні коливання та ще й затухаючі, діти. Отже, ми з вами запишемо, це сторінка сто двадцята вашого підручника. Вільні коливання – це коливання, які відбуваються під дією внутрішніх сил системи. Я не буду повністю давати означення, я тільки напишу вільні коливання, отак. Вільні, а в дужках напишу затухаючі, затухаючі. Вільні, затухаючі коливання. А тепер, діти, давайте далі подумаємо. Ну, є, існують же ж інші коливання. Це коливання, наприклад, це того ж маятника вашого годинника, який я вам розповідав, який підтримується пружиною. Тобто сторонніми силами, сторонні сили заставляють коливатися систему годинника, наприклад. Тому такі коливання називаються вимушені. Це коливання, які відбуваються в системі внаслідок дії зовнішньої сили. І вимушені коливання, діти, як правило, які правильно не затухають. Тобто вимушені, вимушені, і вони, як правило, не затухаючі. Такі коливання, як правило, діти, не затухаючі. Ну і відповідно, от ваша, е, система вашого годинника, до речі, наручного також, називається автоколивальна система. Тобто вона автоматично самоізольована, і вам треба тільки пружинку тоді підкрутити, і вона буде коливатися. Тобто вони регулюються самою системою, ці коливання. Тобто такі коливання називаються автоколиваннями, не затухаючи. Я тут допишу автоколивання. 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 Ну і останнє. Ну давайте ми уявимо, що ось коливається наш вантаж на нитці. Уявіть сюди, що я взяв сюди ручку прикріпив. Ручку або фломастер. І взяв папірець.
Тобто система коливається, а я беру папірець і так тягну ось. Ось вона коливається, а я тягну папірець. То я хочу вам сказати, от дивіться, я буду тягнути папірець і вважати, що оцей олівець, він коливається. Значить, я покладу на парту, тягну листочок, а олівець коливається, діти. Подивіться, що вийшло. А вийшов такий цікавий графік, подивіться. А що це за графіки, діти? Як називається вид таких графіків? Що це за функції, діти? А ми з вами знаємо, що це або графіки функції синус, або графіки функції косинус. Тобто любе коливання, навіть тіла на пружині або вантажа на нитці, якщо тягнути, можна вважати гармонічними коливаннями. Або такими коливаннями, які описуються законами синуса або косинуса. Тобто оте зміщення, про яке я вам говорив, діти, х, можна описати ось так: амплітуда на косинус омега Т плюс фі нульове, фі нульове, або х дорівнює а синус омега Т плюс фі нульове. Ви мені, значить, мене можете запита- запитати і запитати, що таке омега, що таке фі нульове. Ну, діти, ви пам'ятаєте, що А, зрозуміло, це амплітуда. Косинус – це функція. А що ж, діти, таке омега Т плюс фі нульове? А це, діти, величина, що означає, що говорить про так звану фазу коливань. Вона однозначно визначає механічний стан тіла в даний момент часу. Тобто оця величина, діти, омега Т плюс фі нульове, це, діти, фаза коливань. Фаза коливань. Коливань. Ну, фі нульове, в принципі, це початковий кут, той, на який відхиляється початкове відхилення від положення рівноваги. От, тобто початкова фаза коливань. Звідки ми почали? Фі нульове – це початкова, початкова фаза коливань. Початкова фаза коливань. Це доволі, діти, для вас Нове, але не таке вже воно й нове, бо ми з цим, діти, зустрічались. Ну, відповідно, оцю величину омега ми з вами вже вивчали під час руху по колу. І ми з вами сказали, що це циклічна частота. І ви згадайте, будь ласка, я сподіваюся, ви написали, я це зітру, діти, я вам згадаю, що омега дорівнює два пі ню або два пі на Т. Це циклічна частота. І ми її вимірювали секунда мінус першої степені або радіанах. Циклічна частота. Циклічна, нагадаю. Циклічна частота. А ви пам'ятаєте, як ми швидкість шукали? Happy New Year. два пі ню R. Згадайте, ми ще з вами сміялися з цієї формули, от, під час коливального руху. Тобто я можу цю формулу для нашого випадка написати як два пі ню х максимальне. Але ж два пі ню це ж омега. Тобто швидкість лінійна омега на х максимальне. Ну і останнє, ми з вами говорили про прискорення. А прискорення, прискорення при коливальному русі омега квадрат на х максимальне. Омега квадрат на х максимальне. Відповідно, в метрах на секунду, метри на секунду квадраті. Значить, діти, вам необхідно звернути увагу, що якщо відлік, відлік часу, тобто t дорівнює нулю, збігається з моментом максимального відхилення від положення рівноваги, то рівняння коливань зручно записувати у вигляді х нульове дорівнює а косинус омега т. А, х нульове, а косинус омега т. Тобто немає оцієї початкової фази, тому що вона співпадає із часом. Діти, матеріал дуже і дуже об'ємний. Матеріал важкий. Матеріал для вас, діти, ну, судячи з дистанційних форм навчання, я не впевнений, що більшість з вас зрозуміють, про що я вам говорив. Тому я вас прошу, обов'язково послухайте уважно мій відеоурок, обов'язково прочитайте дев'ятнадцятий параграф і в кого хватить терпіння для себе, не для мене. Є, як це як домашнє завдання сприйміть, є сторінка ось сто двадцять три, І є на сторінці сто двадцять три рисунок дев'ятнадцять сім. дев'ятнадцять сім. Ось цей рисунок дев'ятнадцять сім. Я вас дуже попрошу, от якщо у вас хватить терпіння, то малюнок А і малюнок Б перемалювати, перекреслити олівцями, бажано кольоровими собі в зошит. Все. Дякую вам за увагу і до зустрічі. Всього найкращого.